ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам, привіт нашим дорогим телеглядачам. Сьогодні в мене в гостях мій друг, якого звати Володимир Радкевич. Володя, привіт!
Добрий день.
Як твій настрій?
Добре?
Добре. Скажи, будь ласка, ми мешкаємо, живемо в країні, яка називається Україною, правильно?
Так.
А за що ти полюбляєш Україну? За що ти любиш нашу державу?
Бо вона цікава.
Цікава. А поділись, чим вона цікава?
Ну, ще різні є конкурси, школи цікаві, ігри.
Так. Цікаві навчальні заклади, так?
Так.
Різноманітні, проводяться в них конкурси, правильно?
Так.
Тобто е, ти е, любиш розвиватись, навчатись, правильно я тебе зрозумів?
Так.
А полюбляєш ти подорожувати? В яких містах ти вже був?
Так, дуже. В Болгарії.
Ага, добре. А якщо е, ми говоримо про нашу країну, то в яких?
А, в Одесі.
В Одесі тобі подобається це місто?
Так.
Дуже добре. Скажи, чи є в тебе улюблений телеканал?
Так.
Який, скажи?
Плюс-плюс.
ПЛЮСПЛЮС. Спасибі, дякую, мені дуже приємно. А скажи, чи є в тебе люб... улюблений мультфільм?
Так.
Який можеш поділитися з нами?
Тачки Маквін.
Тачки Маквін. О, мабуть, полюбляєш їздити на, ав... на автівках, так?
Так, я вже їздив.
Молодець. О, дуже добре. Отже, давай зараз передамо всім привіт і побажання. Що ми побажаємо нашій країні і нашим телеглядачам, і нашим рідним та батькам?
Е, щоб у нас було краще життя.
Ось так. Добре, молодець. Дякую за те, що завітав до мене в гості, і до нових зустрічей. Давай п'ять. Бувай!
Найталановитіші в світі діти наші.